Колона машин під'їжджає до транспортного мосту в Ужгороді. На автомобілях політична символіка партії «Опозиційна платформа за життя». Машини зупиняються неподалік пам'ятника Україна визволителям на українсько-словацькому кордоні. Далі учасники йдуть пішки. Перед кордоном зібралася група чоловіків. Викрикують «Слава Україні!», їм не відповідають. Серед цих людей Володимир. Каже, вони не належать до якоїсь організації. Всі їдуть за кордон.
Нам не подобається ця проросійська м, компанія, яка на даний час просто проходить по нашій державі. Ми не маємо проти е, думки кожної людини нічого, але це не до неподобство наших прадідів, батьків, всіх, хто захищав нашу вітчизну. На даний час захищає, боровся за цілісність України, за Україну, за, за націю. На даний час це абсурд.
Представники політсили кладуть квіти до пам'ятника. Після цього учасники заходу їдуть до пагорбу слави.
Сьогодні День перемоги в Великій Вітчизняній війні. Ми все шануємо свято.
Як знали про оцей захід?
Самі приїхали, виявили бажання, знаємо, дев'ятого травня всі святкують День перемоги.
Ніяк восьме число ми не відзначаємо, ми відзначаємо дев'яте, так як ми є нащадками переможців. Адже ви знаєте, що Українська Радянська Соціалістична Республіка входила до складу Радянського Союзу і приймала участь у Великій Вітчизняній війні з боку Радянського Союзу.
Політолог Михайло Шелемба каже, це політична рекламна акція.
Це є мобіліза-, мобілізація саме їхнього так званого виборця, просування таких російських наративів, так, таких російських атрибутів, які присутні в Російській Федерації, так, під час відзначення е, цього свята. Це зачіпає думки і мотиви от тих людей, які ще залишилися з цими поглядами. Тому це ще раз підкріплює, от будемо казати, їхню ідеологію. дев'яте травня, це, будемо казати, є найбільш вдалим для їхньої політичної сили святом.
За словами речниці Нацполіції Закарпаття Ганни Дан, під час заходу зафіксували порушення – використання забороненої символіки. Її виявили на восьми машинах в Мукачеві та п'ятнадцяти в Ужгороді. Нагадаю, в Україні відмовилися від святкування Радянського дня перемоги у дві тисячі шістнадцятому році. восьмого травня запровадили День пам'яті та примирення, а дев'ятого травня – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Також відмовилися від формулювання «Велика вітчизняна війна». В межах декомунізації заборонили використання радянської символіки. Зараз офіційним символом вшанування є червоний мак. Марія Лукає, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.